Мій досвід вирівнювання зубів елайнерами. Розказую, скільки це коштувало і чи задоволена я результатом. У мене був вибір між брекетами та елайнерами, але я дуже рада, що вибрала саме елайнери, оскільки вони зовсім непомітні на зубах, і що для мене головне, те, що вони не потребують постійних походів до стоматолога. Мені одразу видали набір на повний курс лікування, і я їх самостійно змінювала кожні 2 тижні. Вони прозорі і абсолютно непомітні на зубах. Єдине, що їх потрібно знімати перед прийомом їжі. На початку лікування було трошки дискомфортно розмовляти, я шепелявила, а також підвищилась чутливість зубів. Але я швидко до цього звикла і надалі присутність елайнерів в моєму роті взагалі ніяк не помічала. В цілому результатом від лікування я задоволена, у мене вирівнявся прикус та зуби. Самі елайнери обійшлися мені у 80 тисяч гривень, плюс, звичайно, було ще лікування карієсу і видалення зубів мудрості. Все це я робила у Symmetry Clinic у ортодонта Світлани Голуб. До після виставлю, коли повернусь в Україну і зроблю фото після.